Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Іноді наш ротик відкривається вільно, і звук із нього котиться, як кульки, не зустрічаючи перешкод. Ми їх співаємо. А, О, У, І, И. І називаються вони голосними звуками. В словах вони можуть знаходитися на початку слова, всередині або в кінці. І зараз ми з ними познайомимось. Звук А ми промовляємо, співаємо його, коли наш ротик широко відкритий. А. І в словах акула, автобус, апельсин, абрикос, ананас звук А знаходиться на початку слова. В словах мак, бант, кран, паук звук А ми чуємо всередині слова. В словах сова, лялька, корова звук А знаходиться в кінці слова. Звук О вилітає з ротика, схожого на колесо. Наш ротик кругленький. О. І в слові огірок звук О на початку слова. В слові сова всередині і в слові мило звук О в кінці слова. Звук У вилітає з ротика, коли наші губки складаються у трубочку. У. І в слові удав звук У на початку слова. А в словах дуб, суп, павук ми чуємо звук О всередині слова. Звук І вилітає з ротика, коли він посміхається. І. І в словах індик та ікра звук І на початку слова. А в словах кіт, хліб, ніж, сік звук І знаходиться всередині слова.
Звук И наполегливий. Він вилітає з ротика, коли той трошечки відкритий та посміхається. И. Звук И може знаходитися тільки всередині або в кінці слова. В словах сир, гриб, рис, кит ми чуємо його всередині слова. А в словах часи, ваги, шорти він в кінці слова. А зараз ми з вами пограємо в гру «Впізнай звук» за відкритим ротиком. Перший звук, ротик відкритий. А. Другий, трішки посміхаємось. И. Коли наш ротик кругленький. О. Ми щиро посміхаємось. І. І наші губки складені у трубочку. Звук У. Молодці. Знайди голосний звук на цих картинках та познач його. Перше слово сом. Голосний звук О знаходиться всередині слова. В слові кит звук И теж всередині слова. Так як голосні звуки ми співаємо і ротик наш завжди відкритий, на схемах ми позначаємо його кружечком. Давайте зараз ми знайдемо голосний звук у назвах зображень та позначимо його кружечком у відповідному квадратику. Перше слово бант. Голосний звук всередині слова. В слові оса два голосних звука на початку та в кінці. В слові тигр голосний звук И всередині слова. В слові кіт звук І ми чуємо всередині слова. Слово вовк, голосний звук О знаходиться всередині слова. І останнє слово суп, звук У теж всередині слова.